Треба набиратися здоров'я. Тут треба навчитися бачити всю красоту і повноту щастя, яке нам Господь дає. Відкривати свої серця для цієї доброти, для цієї Божої ласки. І дякувати Йому. Дякувати за все. Рано встала, глянула в вікно, кажу: Господи, дякую Тобі за те, що я можу це бачити, що я можу щось робити, що я можу прийти до вас, можу вам слово дати, можу пісню дати, розрадити ваші серця. Кажу: Господи, який Ти милосердний. І я хочу просто, щоб ми навчилися і дякувати, і цінувати. Бо дуже багато наших проблем від того, що ми не вміли поцінувати те, що ми маємо. Ми часто любили відректися, бо це так легко було відректися, переступити через своє, прийняти щось чуже, і нам здавалося, що я вже супер, така, знаєте, адаптована в цьому світі. А насправді ми попирали наш рід, попирали нашу культуру, наші цінності. Бо якщо ми подивимося в свою історію минувшу, то ми побачимо, хто були наші дідусі і бабусі.